В цьому відео ми будемо демонстративно не цуратись свого. Будемо дивитись на живопис, малюнки та навіть креслення Тараса Григоровича Шевченка з метою запозичити, поцупити якийсь візуальний художній прийом, який можна було б використати нам як дизайнерам, ілюстраторам чи фотографам в своїх проєктах. Забігаючи наперед, скажу, що Тарас Шевченко як художник був досить різноманітний, не дивлячись на те, що його роботи характеризують як реалізм і академізм. Тим не менш, в його картинах можна побачити нотки, властиві прерафаелітам, а це сучасне на той момент європейське мистецтво з великою кількістю дрібних деталей і побутовими сюжетами. Що стосується акварельних робіт, то вони чимось нагадують ранній імпресіонізм, який з'явиться лише в кінці 19 століття. Більше того, є роботи, де явний є натяк на сюрреалізм, гіперреалізм, а це на хвилинку початок, точніше навіть 20-ті роки ХХ століття. А Шевченко жив у 19-му. Якщо ви хочете відкрити для себе більше стилей, навчитись бачити різні деталі в мистецтві та візуальній комунікації, у мене є лекція, назва якої говорить сама за себе. Вона називається «Надивленість починається тут», і лінк на неї ви знайдете в описі під цим відео. Перший прийом, я назвав його поділ простору або зонування. Це протиставлення героїв, він використовується Шевченком для протиставлення героїв один одному, а протиставлення – це автоматично сюжетність і історія. Так як в статичній картинці нам потрібно чимось чіпляти, чимось зацікавлювати глядача. І це можна таке ділення, такий розподіл простору, розподіл площі зображення ми можемо використовувати як в ілюстрації, так і в фотографії. Друге, що можна поцупити у Шевченка, це передачу атмосфери. Справа в тому, що він писав аквареллю частину своїх робіт, а це такий інструмент досить цікавий, бо ним можна робити різні плавні градієнти, робити переходи між кольорами, розмивати межі між об'єктами. І це, власне, завдяки цьому створюється оця атмосфера, деяка таке відчуття підвішеності в просторі. І це, власне, створює цей вайб і відчуття цього самого простору в роботах.
Третє. Символізм і другорядні елементи. Шевченко додавав в зміст своїх робіт різноманітні стрічки у жінок, які властиві більш молодим дівчатам, гілки рослин, які теж символізують різні якості або їх відсутність. Також слід звернути увагу, що на його картинах присутні інколи собаки, і ці собачки, вони диктують нам, по суті, ставлення до деяких персонажів, бо, як ми знаємо, собаки, вони реагують на чужих, реагують на гостей і досить спокійно сидять, коли в кадрі присутні лише свої. Додавання таких елементів робить зображення більш продуманими, більш змістовними і змушують глядача довше затримувати погляд на роботі. І це можна додавати не лише в ілюстрацію та фотографії, а навіть в веб-дизайн, бо, власне, сучасні сайти, вони такими речами нехтують, на мою думку. Ну, більшість із них принаймні. А це досить класно продається замовникам. Замовники люблять такі речі, вони люблять маленькі деталі, люблять так звані пасхалки, люблять, коли в якісь певні символи закопують важливі для них речі. Четверте. Високий рівень деталізації. Що я маю на увазі? По суті, деталізація – це ступінь промальовування найдрібніших елементів на картині. Взагалі, у деталізації є дві функції таких практичних. Перша – це передача емоцій у героїв, у персонажів на картині. Бо, щоб передати емоцію, нам потрібно зобразити міміку, а щоб зобразити міміку, нам потрібно звертатись до досить тонких маленьких пензлів, які, власне, і створять цю деталізацію. І друга функція – це мікроконтраст. Мікроконтраст потрібен для того, щоб передавати матеріал, з якого зроблена та чи інша річ на зображенні, і також передавати, власне, фактуру поверхні, щоб у глядача було розуміння, яка ця поверхня на дотик. У Шевченка це досить круто працює з зображеннями, власне, шкіри людини. П'яте. Практика автопортретів. Взагалі у мене складається відчуття, що по кількості створених автопортретів з Тарасом Шевченка може змагатися лише Рембрандт.
Автопортрети Шевченко малював впродовж всього свого життя, тобто ми таким чином взагалі маємо уявлення про те, як він виглядав, в якому статусі, в якому стані він знаходився. Тож взагалі будь-якому автору досить корисно хоча б періодично знімати самого себе, хоч на фронталку, хоч на камеру фотоапарату. Якщо не хочеться самому себе знімати, можна замовляти фотосесії у фотографів. Але цікавість в тому, що ми ці зображення свої, чи, як на прикладі з Шевченком, ми можемо, власне, свої зображення ми можемо порівнювати і таким чином трекати власний стан і ступінь щастя в наших очах. Що ж, підводимо підсумок. Резюме. У Тараса Григоровича Шевченка ми можемо поцупити наступні речі. Ну, перше, це зонування або виділення того чи іншого об'єкту на окремому фоні. Друге, це передача атмосферність через градієнти та через нечіткі грані між об'єктами. У Шевченка це, власне, відчувається на його роботах, виконаних аквареллю. В третьому пункті мова йшла про символізм, про додавання різних другорядних об'єктів, як то собаки, гілки дуба, різноманітні стрічки і так далі. Навіть хата на фоні у Шевченка – це теж свого роду другорядний об'єкт. Він не маленький, але тим не менш він після персонажів вже займає якусь другорядну роль. Четверте – це рівень деталізації для передачі фактури, для передачі емоцій у персонажів. І п'яте – це практика автопортретів. І на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Залишайте коментарі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Євген Пташник. Успіху!